Український прапор замайорів на окупованій Кінбурнській косі, а російські пабліки ну буквально в істериці. Чи правда, що З С У готують потужний контрудар, а російський наступ зав'яз? Чому Гіркін панікує, а Соловйов видає істеричні погрози? Сьогодні, друзі, ми розберемо, що відбувається на Кінбурнській косі, які плани в З С У і чому Росія втрачає контроль. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте коментувати все, що ви бачите і чуєте. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, що сталося взагалі? А сталося те, що пабліки повідомляють, що на окупованій Кінбурнській косі з'явився український прапор. І от, за їхніми даними, наша диверсійно-розвідувальна група зайшла в село Покровське на косі, знищила групу окупантів і просувається далі. Давайте я процитую. Ворог не чинить значного опору, бо їхні сили на цьому напрямку обмежені. Противник стягує резерви, побоюючись прориву, поки наші підрозділи закріплюються. Цю інформацію для початку давайте сприймемо дещо спокійно. Поки що, принаймні поки що, офіційного підтвердження З С У на косі немає, але сам факт прапору вже змусив росіян добряче панікувати. Вони пишуть про захід української Д Р Г і явно нервують. Чому? Ну, тому що Кінбурнська коса – це стратегічно важлива точка, друзі. Звідси росіяни обстрілюють наші позиції в Очакові і Коцюрубській громаді. Щоранку, я підкреслюю, в зведеннях є інформація про те, що обстрілюється в тому числі багатостраждальна Коцюрубська громада на Миколаївщині. Але навіть якщо зараз поки що рано говорити про якісь активні дії Збройних сил на цьому напрямку з перспективою закріпитися, про це дійсно зараз говорити рано, то що це, якщо не підготовка до таких дій? Ось це ж гарне питання, правда? Тим паче, що ще раніше речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин е, повідомляв про те, що росіяни шалено бояться української операції на Кінбурнській і Тендрівській косах. Чому? Бо ці коси, друзі, це ідеальні плацдарми для десантних операцій. Росіяни тримають там артилерію і протитанкові засоби, щоб відбивати можливі атаки. Але Волошин каже, противник посилює гарнізон, тому що він боїться, що ми здійснимо висадку і захопимо плацдарми. І насправді це не просто слова. Росіяни ховають свою техніку, бо вони знають, що у степовій зоні її видно здалеку, і наші З С У одразу б'ють по ній. Ну, от, наприклад, Волошин каже, що як тільки ворог висуває техніку, ми її одразу знищуємо. І це підтверджують самі росіяни, до речі, які скаржаться на брак техніки і засобів РЕБ на цих напрямках. А що кажуть безпосередньо російські пабліки? Слухайте, вони, ну, звичайно, по-перше, намагаються применшити саму ситуацію, заспокоїти свою зет-спільноту, і це звична для них історія. Ось далі хотів би процитувати один із таких телеграм-каналів. Українські ЗМІ, пишуть російські пабліки, розігнали інформацію, що в Покровському діє їхня Д Р Г. Мовляв, там вивісили український прапор, але насправді все простіше. Українці просто причепили свою ганчірку за допомогою дрону «Баба Яга».
Смішно, правда, друзі? Вони називають це просто ганчіркою, але самі визнають, що ситуація на косі напружена. Вони пишуть: ситуація під контролем, але ми не виключаємо активізації Збройних сил України. Це ж вони пишуть, це не я вигадую. І тут же додають, що Кінбурнська коса зручна для українців через підтримку вогнем з Очакова, на відміну від Тендрівської, де їхня попередня спроба висадки провалилася з втратою двох катерів. Тобто ворог вже визнає, що З С У готуються до серйозних дій, і їх це неабияк лякає. Знаєте, що цікаво? Цікаво, друзі, те, що самі ж російські пабліки відкрито обговорюють, як Збройні сили України можуть атакувати їх у Чорному морі. Ось ще одна цитата з одного з пабліків. Для З С У важливо створити медійний фон, схожий на Курську операцію. Атака на Крим ризикована, тому вони можуть вдарити там, де ми не чекаємо. Наприклад, в районі Залізного порту чи Скадовська. Там слабша оборона, а берег зручний для десанту, пишуть вони. Вони навіть пишуть про можливу комбіновану атаку. Одночасний удар по Кінбурнській косі, Залізному порту і відволікаючі маневри в Криму. І зверніть увагу, друзі, вони визнають, що їхня оборона слабка, а управління перевантажене. Плюс вони фіксують активність наших дронів, як розвідувальних, так і ударних на Кінбурнській і Тендрівській косах. Ще раз підкреслюю, що це як не підготовка. Зараз фіксується неабияка активність наших українських дронів. А ще, до речі, росіяни, ну так, навскидочку, як то кажуть, помітили тренування Збройних сил України. Вони пишуть про кадри з катерами Юско. Ці кадри, ці катери Україна отримала від Фінляндії, так до слова. Цитую далі. З С У відпрацьовують десантування на катерах в районі Дніпробузького лиману, ймовірно, північніше Миколаєва. Вони готуються до висадки на Кінбурн, де більша територія і є прикриття з Очакова. Кінець цитати. Це підтверджує, друзі, З С У активно готується до операції, і ворог це бачить. А тепер найцікавіше, так би мовити. Що кажуть російські пропагандисти? Значить, є Соловйов, який, як завжди, видає там істеричні фантазії про два Посейдона, про затоку імені Сталіна на місці Сполучених Штатів Америки. Ну, натякає, що ми знесемо США ядерною зброєю. Але це просто смішно, ми навіть це обговорювати не будемо. А от Гіркін, терорист Гіркін-Стрілков, який сидить в в'язниці, але все ще коментує ситуацію, він прямо говорить: наш наступ забуксував і зав'яз, пише він. Вже в липні, це Гіркін пише, вже в липні, тобто в цьому місяці, я очікую контрударів Збройних сил України, ймовірно, на Донбасі і, увага далі, на Кінбурзько-Тендрівському напрямку.
Гіркін пише, що росіяни відірвалися від своїх укріплених позицій, і це робить їх вразливішими. Він навіть прогнозує, що перед ударом З С У спробують знищити російські П П О і вогневі точки за допомогою дронів. Я що вище казав, що дрони зараз активізувалися. За допомогою авіації, включно з еф шістнадцять, і ракет. І це підтверджує, що літній наступ росіян провалився. Їхні резерви розтягнуті, а Збройні сили України готуються до потужного контрудару. Отже, друзі, що ми, що ми маємо взагалі? Російський наступ захлинувся. Ну, давайте обережно про це будемо говорити. Поки що обережно, так? Але всі ознаки цього є. Навіть попри те, що Сі Ен Ен сьогодні розповідає про те, що сто шістдесят тисяч росіян готові почати другу активну літню кампанію в рамках другої частини. Але в цілому зараз, ну він же реально захлинувся. І це визнають Гіркін і Соловйов. Я не військовий експерт, але навіть російські терористи це визнають. З С У готують, судячи з усього, масштабну операцію, і Кінбурнська коса може стати ключовим плацдармом. Росіяни панікують, тому що вони бачать, що Україна не просто тримається, вона зараз готується переходити в наступ. Гіркін прямо пише, що їхня оборона вразлива, пабліки скаржаться на брак техніки, на брак засобів РЕБ в цьому, на цій ділянці. Плюс міжнародна підтримка України зростає. Після саміту НАТО, Європа і Сполучені Штати лише нарощують допомогу. Я вже навіть не згадую про рішення Трампа, його ультиматум і відповідну техніку і озброєння, яке нам будуть постачати. Санкції проти Росії посилюються, погрози Путіна про всі всі ядерні зброї і так далі. Ну, зараз це порожні слова. Путін не може зламати Україну, він боїться післявоєнних проблем, це ж очевидно. Він уникає рішень, сподіваючись, що все вирішиться якось саме собою. Але це може призвести до хаосу і навіть до втрати влади. Ось що я хочу сказати. Друзі, Збройні сили України готують щось грандіозне. І ми всі бачимо, як ворог тремтить буквально від страху. Кінбурнська коса – це лише початок. Тож ми тримаємо кулаки за наших захисників, віримо в перемогу і в успішні контрнаступальні дії. Якщо вам це відео сподобалося, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал і поділіться власними враженнями в коментарях. Як вважаєте ви, яким буде контрнаступ, якими будуть контрудари Збройних сил України? Дякую. Бережіть себе, своїх рідних і близьких і до зустрічі.